Всім добрий день, третє червня. Ось о кукуруза, яку я сіяв своєю сівалкою. Грязна, звісно, після дощів. Ну, розклада я сразу казав, що не буде. Ну так. Отак. Отакі ось рядочки. Я ж обіцяв, що покажу, показую. Ось. Рядочки видно. Прополоть я його не успіваю. Пішло тепло і, в общем, поперло тут. Да, трошки вона неравномірна, тому що ж, ну, сіялка ж, сошники, це всі діла. Це ж, так сказати, любительська, не професіональна. Ну, така кукурузка. Вот така ось. В общем, є тут і лобода, і осот, і миші, і все. Зараз он приїхав з трактором. Вон трактор у мене стоїть, в тракторі вода, і буду електрооприскувателем таким ручним, в общем, буду вносити гербіциди. Може ж таке воно вичухається, ну вручну я тут не вспіну. І на роботу, і не на роботу. В общем, короче, роботи море. Так що така ось кукуруза. Сейчас, конечно, якби вручну прополов, було б сто процентів, що вона буде стояти. Після гербіцида хер його зна. Чи дасть йому по мозгам, чи не дасть. Ну, вроді так. Вже вроді можна бризкати. Там до п'яти листків. Є до п'яти вже, а є ще не. Раз, два, три, чотири. Ну, там п'ятий вже показується. Ось він показується, п'ятий. Раз, два, три, чотири, п'ять. Де є п'ять, де немає п'ять. А ось у сусідки люцерка, та, що я сіяв. Ось, та, що на відео вона ще не дуже. А це ось вже така. Перший год. В цьому году посіяна. Без покрова, напряму сама люцерочка. Отлично. В цьому году на люцерки на такі повезло. Та а тут край у мене суданка. З бур'яном скосю скотині. Ось така полоска суданки. Суданка сіяна в один день із кукурузою. От, так що зараз буду я її вичухувати. Ці п'ять соток, чи скільки тут, чи сім, не знаю. Зараз ось очки, отак ось. Оприскуватель. Значить, тут остатки елеганта. Ой, а тут Сульфаніл розведений. два літри, зараз по чотириста грам буду лить. Сухий був порошок. Дали мені, в общем. Сухий порошок, я його розвів на два літри. Зараз по чотириста грам на балон буду заливати і работать. тридцять грам цього на десять літрів і чотириста грам розведеного цього на десять літрів. І пішов. Подивимося, що воно буде. Вчора там біля дома побризкав кусочок, то бур'яни вже пішли вуха опускати. А тут аж воно кожен день, вчора приїжджав, дивився, було ще не так, сьогодні вже все. Ковром робиться і все. Так що буду працювати. Всім спасибо за перегляди. До побачення. А я буду боротися з цим всім бардаком.